Дуже цікаво почалася ця історія з реакцією, американською реакцією на наш проект. Ми його публікували, я постійно, мені цікаво, як буде відвідуваність, я постійно сижу в Google аналітиці і дивлюся, чи заходять на проект люди. І що я бачу? В один момент заходять двоє людей з Москви. Дивно, тому що наш сайт заблокований там, на тих територіях. А тут вони заходять і сидять. Сидять, щось дивляться, дивляться, години дві, може три. Ну, я не слідкував детально. Потім вони зникають, ну, думаю, цікаво, блін, що ж це таке? Яке звернулася таку увагу. Потім, через декілька годин, здається, виходить перший хейт-твіт від інституту Рона Пола в Америці. Цей хейт-твіт, він дуже такий цікавий. Він вибраний такий набір штампів, таких дуже класичних. Там написано, що тексти, вони пішли на твіт, а потім статтю вони написали на сайті свого інституту. Суть зводиться до того, українці створюють списки людей, які хочуть убити. Був сайт «Миротворець», там була Дар'я Дугіна, її убили. А тепер тексти створили список американських громадян за американські гроші, яких теж хочуть убити. А хто це? А чому ми знаємо, що це за американські гроші? Бо там Анатолій Бондаренко в 2013 році, вони це, правда, не сказали, проводив техкемп, вчився в техкемпі, який організовував там якась американська організація. Значить, тексти пов'язані з американським урядом, і американський уряд профінансував kill-list, створення kill-list а американських громадян. Значить, оце все така каша, весь цей мікс. Ми спочатку подивилися, це посміялися. І цей мікс потім понісся і понісся. І воно полетіло, як кинули сірник в траву, в суху траву, і воно розлетілося. Все, що вони написали, все це була абсолютна брехня. Тому що ніякого kill-list а не було. Це був дуже зважений матеріал. Ми нікого не ображали, не засуджували навіть їх право висловлювати свою думку щодо України, фактично брехню про Україну. Да, ми навіть це не засуджували. Ми просто сказали, ось дивіться, люди є, вони кажуть, що Україні не треба давати зброю і повторюють російські тези. Ну, ми їх вивчили, показали, хто з ним співпрацює, на які заходи разом ходить, що вони пишуть. Це з відкритих джерел. Ніякого kill-list а, ніякого хейта, ніякого образливого слова про цих людей не було сказано. Але вони, це така крайня, цей прошарок американського суспільства клюнув на такий дуже маніпулятивне перше повідомлення про цей проект. І що було далі? Далі понеслося, Твіттер загорівся, люди прочитали, що їхній уряд, який вони так не люблять, заплатив гроші якимось лівим чувакам, За те, щоб вони створили kill list звичайно, для американських громадян це Google. І вони почали писати. Почали писати, вони там давали лінк на наш сайт, але ми на Google статистику подивилися, що вони туди заходили десь в середньому на 36 секунд. Тобто вони зайшли, подивилися, що так, список якийсь там є в кінці, правда. Потім ще казали, дуже незручний сайт, цей список в самому низу, а там текста, там тисяч 30 текста приблизно. І в самому кінці цей список як підтвердження тих висновків, які ми зробили в статті. Ну, вони це все там швидко прогортали, там шукали цей список, це, мабуть, займало в середньому 36 секунд. Бачили, що він такий є, да, вони фактчек зробили, і вперед, коротше, там хейт понісся. Писали такий твіт, наприклад, Data Journalist Agency дорівнює нацисти. Data Journalist Agency – це громадська організація, на яку оформлені тексти, грубо кажучи. Але в цьому першому твіті Рона Пола це було, вони дізнали, що вони написали, що тексти і Data Journalist Agency – це одне і те саме. І воно понеслося. Писали такі твіти, наприклад, а як ви думаєте, якщо з команди текстів щось станеться в зоні бойових дій, ну, Україна — це ж зона бойових дій, це ж не буде нелегально. І такого там, коротше, багато, багато, багато всього різного смішного писали. Це воно було б все смішно, воно десь тривало 2-3 дні, такий шторм. Вони всі там, всі їхні друзі, ну, всі їхні, ну, їхня тусовка там, да, відписалась і пішла кудись далі, когось другого хейтить, чи чим іншим займатися, не знаю, там, може, вихідні, ну, коротше, воно пройшло. Але потім почали писати медіа, написав Fox News уже написав, включились сенатори написали, що давайте заборонимо фінансування текстів від американського уряду, можна подумати, що тут якийсь текст отримають мільйони. У нас, в принципі, команда 15 чоловік, це по американських мірках взагалі міні-видання, тому що в New York Times там тільки дата журналістикою займається 40 людей. Значить, і ці 15 людей, вони займаються безкінечною кількістю проєктів від різних донорів. Значить, почали давати і ми від прямого фінансування від USAID, це такі USAID – це організація, яка роздає американські гроші. Ми ніколи її не отримали, бо ми дрібна організація для них. Ми отримали фінансування від організацій, які отримали від USAID, і вони реалізували там свої якісь проекти, нас залучали до цих проєктів також. От почалося це, давайте проголосуємо в Конгресі, щоб заборонити текстом заборонити уряду США фінансувати тексти. Звісно, це для нас загроза. Ми від них не отримуємо небагато, але для те, що для них небагато, це дозволяє нам робити наші проекти з дата-журналістикою. Це зараз є найбільша загроза. Тому що ми зараз наша задача донести до адекватних людей в Америці, що ми не терористи, як написав Ілон Маск, ми не якась там невідома група, ми добре знані журналісти, знають в галузі дата-журналістики, серед світової спільноти дата-журналістів. І деякі там представники цієї спільноти написали вже твіти в нашу підтримку. Наша зараз задача достукатися до нормальних, адекватних конгресменів, щоб вони не голосували за те, що <laughs> Вже не за те, що зупинити фінансування текстів. Звучить смішно, але зараз воно так і є, тому що є така загроза, що проголосують і навіть ці копійки, які ми отримали, більше до нас не прийдуть, а на українські донейти їх не так багато, і українським громадянам є куди донейтити, наприклад, на фронт. Ми не дуже, ну, ми звертаємося, але не дуже. Ми звертаємося за донейтами до українських громадян, але не дуже активно, тому що ми знаємо, що в Україні є набагато більше інші потреби. Оце така у нас історія і ситуація.